Друзі, я вас вітаю на каналі Відпочинок із зеленими друзями. І знову розпаковка. І знову від любимої Олени Драговенко з Фейсбуку. Так, подивіться. Зараз будемо з вами дивитися, що тут прийшло. Та-та-та-та-та. Подивіться, тут я заказала вівсяниці, але вони всі різні. Це вівсяниця сиза, оця вальберла. Не знаю, чи я правильно вимовляю. В неї, знаєте, зверху такий буде червоний відтінок на кінчиках оцих листочків. А оця блюрет. Отака, подивіться, які гарненькі кущики. Бачите, вони навіть кольором. Оця схожа із сизою, такий відтінок має, а ця зелена. Друзі, дивіться, наступна рослина гаура, але вона є, напевне, двох видів, бо я більше не бачила. Оця Ліндхеймера, вона з таким листячком бордовим. Клас. А наступна рослинка живучка Бургунді Глоу. Подивіться, які листочки. Який гарний кущик. Красота. От вона би, напевне, з цією поєднати їх разом в кольорі. Так. Так класно запаковано, зафіксовано кожен практично горшик, горшочок запакований і зафіксований скотчем. Зараз дивимося, що тут далі в нас. Друзі, подивіться, <laughs> як я її хотіла. Це Імперата Ред Барон. Подивіться, яка вона шикарнюча. Просто шикарнюча. Така красивенька. <laughs> Я довольна, як слон. А ще подаруночок Оленка положила. Рудбекію. І останній горшочок. Це ехінацея. Так, ехінацею витягує. Друзі, я вообще, подивіться, яка ехінацея. Подивіться, яка вона шикардос. Подивіться, який здоровий кущик. От вгадайте, вгадайте, скільки такий кущик може коштувати?
У Оленки він шістдесят гривень. Ну, подивіться, ну хіба це не красота? Боже, яка вона класна. Я вам ставлю фотографію кольору цієї. Ну, вона така рожева, але дуже гарна. Шикарнючий. Не такий, як я купляла в розплідника, отакий один листочок. Чуть не заплакала. Ой, Оленочко, я вам дуже дякую. Дуже вас міцно обнімаю. Щоб у вас все складалося так, як ви хочете. Міцного вам здоров'я. М-м-м. Друзі, ну і не можу показати оцю красоту, яку я купила на ярмарці. Подивіться. Клас. Це така хризантемка. Одна жіночка каже, за скільки ви свій дубок купили? Думаю, до кого вона говорить? Це, напевне, вона називається дубок. Отака. Вона тут має одну таку ніжку. Завтра буду формувати свій квітничок, хочу посередині отаку біленьку хризантему висадити. Оленко, вам окремо дякую. Друзі, всім міцного здоров'я, всіх вас обнімаю. До побачення.